Сказати, що ви дуже просто переповнена Божими талантами, дарами. І от все це, чим ви заповнені, щоб ви це висвободили, щоб ви це просто показали на землі, нічого не приховали. Амінь. Ну, хочу побажати, щоб ваші діти, ваші внуки, вас їх багато, всі такі чудові, щоб вони вас радували. Хочу побажати, щоб ваша сім'я завжди була наповнена радостю, миром, спокоєм, любов'ю. І, ну, для прекрасної жінки прекрасні квіти. Це вам. А також я хочу сказати, що ми почитаємо пастиря, поважаємо його, а також ми почитаємо вас і цінимо те, що ви зробили. Адже ви приїхали сюди зі своїм чоловіком. Для мене це дуже цінно, тому що, для мене це непросто. <laughs> Так, не плачте, у вас свято. І це сюрприз від нас, від церкви. Це вам. Ну, як же без солодкого подарунку. Знаєте, я не знаю, чи зараз є, але раніше була така реклама Рафаело. І там говорили, що замість 1000 слів Рафаело. От замість 1000 слів Рафаело вам. І ми помолимося. Каже, пастор довела жінку до сльоз. Господь, ми дуже вдячні, Господь, Тобі за цю вірну жінку, Господь, за дружину нашого пастиря, Господь. Ми її дуже любимо, Господь, цінимо, Господь. Боже, і я прошу, Господь, просто якщо в неї є, Господь, якісь мрії серця, Господь, я прошу, Господь, доторкнися, Господь, і нехай вони здійсняться, Господь. Боже, я прошу, Господь, те, в чому, Господь, їй потрібна зараз допомога, Господь, допоможи, Господь. Боже, я прошу, Господь, нехай, Господь, завжди, Господь, вона просто йде за Тобою, Господь. Боже, тримай її, Господь, руку, Господь, будь завжди біля неї, Господь. Боже, я прошу, Господь, пригорни її ще більше, Господь. Боже, нехай вона завжди, Господь, бачить, Господь, що вона має небесного Батька, Господь, великого Господа, Господь. Боже, ми вдячні Тобі за неї, Господь, за її серце, Господь, за її вірне і служаще серце, Господь. Боже, вся слава і хвала лише Тобі. Амінь. Ще раз з днем народження вас.